Дивні перетворення чарівника Гудвіна. Уранці Фліта вмила і причесала Еллі та повела її до тронної зали Гудвіна. У передпокої перед тронною залою зібралися придворні пані й панове в ошатному вбранні. Гудвін ніколи не виходив до них і не приймав їх у себе. Проте упродовж багатьох років вони щоранку збиралися в палаці, тихенько хихотіли та переповідали плітки. Вони називали це придворною службою і вельми пишалися нею. Придворні здивовано поглянули на Еллі і, помітивши на ній срібні черевички, уклонилися їй до самої землі. «Фея, фея, це фея!» – зашелестіло в юрбі. Один із найсміливіших придворних наблизився до Еллі та, безупину кланяючись, запитав: «Дозвольте довідатися, милостива пані феє, невже ви дійсно удостоїтеся прийому в Гудвіна Жахливого?» «Так, Гудвін хоче мене бачити», – скромно мовила Еллі. Натовп здивовано загув. У цей час задзеленькотів дзвоник. «Сигнал», – сказала Фліта. «Гудвін вимагає, щоб ви зайшли до тронної зали». Солдат прочинив двері. Еллі боязко зайшла і вмить опинилася в дивовижному місці. Тронна зала Гудвіна була округла, з високою склепінчатою стелею. І всюди, на підлозі, на стелі, на стінах, блищало незліченне коштовне каміння. Еллі подивилася вперед. У центрі кімнати височів, сяючи смарагдами, трон із зеленого мармуру. І на цьому троні лежала величезна жахлива голова. Сама голова без тулуба. Голова мала настільки величний вигляд, що Еллі мало не померла з переляку. Обличчя голови було гладке і лиснюче, з повними щоками, з величезним носом, з великими, щільно стиснутими губищами. Голий череп виблискував, як опукле дзеркало. Голова здавалася неживою, ані зморшки на лобі, ані складки біля губ. І на всьому обличчі жили тільки очі. Вони з незбагненною спритністю обернулися в орбітах і вп'ялися в стелю. Коли очі оберталися, тишу в залі пронизував скрип, і це вразило Еллі. Дівчинка дивилася на незрозумілий рух очей І так розгубилася, що забула вклонитися голові. Я Гудвін, великий і жахливий. Хто ти така і навіщо турбуєш мене? Еллі помітила, що рот голови не рухається, а голос, негучний і навіть дещо приємний, чується неначе збоку. Дівчинка підбадьорилася і відповіла: Я Еллі, маленька і слабка. Я прийшла здалека і прошу у вас допомоги. Очі знову крутнулися в орбітах і завмерли, дивлячись убік. Здавалося, вони хотіли поглянути на Еллі, але не змогли. Голос запитав: Звідки в тебе срібні черевички? З печери злої чарівниці Гінгеми. На неї впав мій будиночок, розчавив її. І тепер славні жовуни вільні. Жовуни звільнені? Пожвавився голос. І Гінгеми більше немає? Приємна звістка! Очі голови закрутилися і нарешті витріщилися на Еллі. Але чого від мене ти хочеш? Відправте мене на батьківщину, в Канзас, до тата і мами. Ти з Канзасу? Перебив голос, і в ньому почулося щось людське. А як там зараз? Та голос раптом замовк, а очі голови відвернулися від Еллі. Я з Канзасу, повторила дівчинка. Хоч ваша країна і прекрасна, але я не люблю її, хоробро продовжувала дівчинка. Тут на кожному кроці такі небезпеки. А що ж з тобою трапилося? Поцікавився голос. Дорогою на мене напав людожер. Він з'їв би мене, якби мене не врятували мої вірні друзі, Страхопуд і залізний дроворуб. А потім за нами гналися шаблезубі тигри. А відтак ми потрапили в жахливе макове поле. Ох, це справжнє сонне царство. Ми з левом і Тотошкою заснули там. І якби не Страхопуд і залізний дроворуб, та ще миші, ми спали б там, поки й зовсім не вмерли. Та всього цього і за день не розкажеш. І тепер я вас прошу, виконайте, будь ласка, три заповітних бажання моїх друзів. А коли ви їх виконаєте, ви й мене маєте повернути додому. А чому я маю повертати тебе додому? Тому що так написано в книзі Вілліни. А, це добра чарівниця жовтої країни, а вже ж, я чув про неї, мовив голос. Її пророцтва не завжди збуваються. І ще тому, продовжувала Еллі, що сильні повинні допомагати слабким. Ви великий мудрець і чарівник, а я безпорадна маленька дівчинка.
Ти виявилася досить сильною, щоб убити злу чарівницю, заперечила голова. Це зробило чаклунство Вілліни, просто відповіла дівчинка. Я тут зовсім ні до чого. Ось моя відповідь, прорекла жива голова, і очі її закрутилися з такою надзвичайною пруткістю, що Еллі злякано скрикнула. Я нічого не роблю задарма. Якщо хочеш скористатися моєю чарівною майстерністю, аби повернутися додому, ти повинна зробити те, що я накажу. Очі голови блимнули багато разів поспіль. Придушивши страх, Еллі з цікавістю стежила за очима і чекала, що ж вони робитимуть далі. Рухи очей зовсім не відповідали словам голови і тону її голосу. І дівчинці здавалося, що очі живуть самостійним життям. Голова чекала запитань. «Але що я повинна зробити?» – спитала здивована Еллі. «Звільни фіолетову країну від влади злої чарівниці Бастинди», – відповіла голова. «Але я не можу!» – вигукнула перестрашена Еллі. «Ти звільнила від рабства жувунів і зуміла дістати чарівні срібні черевички Гінгеми. Тепер залишилася одна зла чарівниця в моїй країні, і під її владою знемагають бідні боязкі моргуни, мешканці фіолетової країни. Їх теж треба звільнити. Але як це зробити?» – запитала Еллі. «Я ж не можу вбити чарівницю Бастинду». Хм. Голос на мить затнувся. «Мені це байдуже. Можна посадити її в клітку, можна вигнати з фіолетової країни, можна... Так, врешті-решт, розсердився голос. Ти вже на місці побачиш, що можна зробити. Важливо лише позбавити моргунів від її володарювання. А судячи з того, що ти розповіла про себе та своїх друзів, ви зможете і мусите це зробити. Так сказав Гудвін, великий і жахливий. І слово його – закон. Дівчинка заплакала. Ви вимагаєте від нас неможливого. Та це зовсім не розчулило Гудвіна. Нагороду треба заслужити, заперечила голова. Ось моє останнє слово. Ти повернешся в Канзас до батька й матері, коли звільниш моргунів. Пам'ятай, що Бастинда – чарівниця могутня і люта, страшенно несамовита і зла, тож потрібно позбавити її чарівної сили. Іди собі, та не повертайся до мене, поки не виконаєш це завдання.
Сумна Еллі вийшла із тронної зали і повернулася до друзів, які нетерпляче чекали її. «Кепські справи», – сказала дівчинка, витираючи сльози. «Гудвін наказав мені позбавити злу Бастинду її чарівної сили, а я цього ніколи не зроблю». Усі засмутилися, і ніхто не спромігся втішити Еллі. Вона попленталася до своєї кімнати і плакала там, поки не заснула. Наступного ранку бородатий солдат прийшов по Страхопуда. «Ідіть за мною, на вас чекає Гудвін». Страхопуд зайшов до тронної зали і угледів на троні прекрасну русалку з блискучим риб'ячим хвостиком. Обличчя русалки було нерухоме, як маска. Очі дивилися в одну точку. Русалка обмахувалася віялом, виконуючи рукою одноманітні механічні рухи. Страхопуд, що очікував побачити живу голову, розгубився, але потім набрався сміливості і шанобливо вклонився. Русалка промовила приємним низьким голосом, який звучав, здавалося, збоку. «Я Гудвін, великий і жахливий. Хто ти і навіщо прийшов до мене?» «Я опудало, набите соломою», – просто пояснив Страхопуд. «Я прошу вас дати мізки для моєї солом'яної голови, тоді я стану, як усі люди, у ваших володіннях. Це і є моє найзаповітніше бажання». «А чому ти звертаєшся з цим проханням до мене?» «Бо ви мудрий, і ніхто, крім вас, мені не допоможе». «Я не роздаю дарунків задарма», – відповіла русалка. «Ось тобі моє рішення. Позбав Бастинду чарівної сили, і я дам тобі стільки мізків, до того ж чудових мізків, що ти станеш наймудрішою людиною в країні Гудвіна». «Але ж ви наказали зробити це Еллі», – скрикнув приголомшлений Страхопуд. «Мені байдуже, хто це зробить», – відповів голос. «Але знай, поки моргуни залишаються рабами Бастинди, твоє прохання не буде виконано. Іди собі і заслужи на мізки». Страхопуд сумно попхався до друзів і розповів їм, як прийняв його Гудвін. Усі здивувалися, почувши, що Гудвін з'явився Страхопудові у вигляді прекрасної русалки. Наступного дня солдат викликав залізного дроворуба. Коли той зайшов до тронної зали з сокирою на плечі, з якою ніколи не розлучався, він не побачив ні живої голови, ні прекрасної русалки.
На троні натомість розкапустився жахливий звір. Пику він мав ніби кабанячу, тільки з рогом, а на ній було розкидано десь із десяток очиськ, що витріщалися на всібіч. 12 або й більше лап різної довжини й товщини звисали з незграбного тулуба. Шкіру звіра подекуди вкривала кудлата шерсть, місцями вилискувала гола шкіра, і на грубій сірій поверхні випиналися бородавчасті нарости. Огиднішого чудовиська важко було й уявити. У будь-якої людини від побаченого серце заскочило б у п'яти. Але дроворуб не мав серця, тому він не злякався і ввічливо привітався з чудовиськом. Проте, правду кажучи, він дуже розчарувався, бо чекав побачити Гудвіна в образі прекрасної русалки, яка, на думку дроворуба, охочіше наділила б його серцем. «Я Гудвін, великий і жахливий», – проревів звір голосом, що виходив не з пащі чудовиська, а з віддаленого кута кімнати. «Хто ти такий і навіщо тривожиш мене?» «Я дроворуб, зроблений із заліза. Я не маю серця і не можу любити. Дайте мені серце, і я буду, як усі люди у вашій країні. Це моє найзаповітніше бажання. Самі бажання й бажання. Мабуть, щоб задовольнити всі ваші заповітні мрії, я мушу день і ніч сидіти за своїми чарівними книгами». І трохи помовчавши, голос додав: «Якщо хочеш мати серце, зароби його». «Як?» «Схопи Бастинду, замкни її в мурованій в'язниці, і ти отримаєш найбільше, найдобріше і найвелелюбніше серце в країні Гудвіна», прогарчало чудовисько. Залізний дроворуб розсердився і ступив уперед, знімаючи з плеча сокиру. Рух дроворуба був таким стрімким, що звір злякався. Він люто завищав: «Ані руш! Ще крок уперед, і тобі та твоїм приятелям гаплик!» Залізний дроворуб зніяковів, вийшов із тронної зали і подався з поганими новинами до друзів. Боязкий лев люто сказав: «Хоч я й боягуз, проте доведеться мені завтра помірятися силою із Гудвіном. Якщо він з'явиться в образі звіра, я гаркну, як на шаблезубих тигрів, і злякаю його. Якщо він набере вигляду русалки, я схоплю його і поговорю з ним по-своєму. А ще ліпше, якби він постав живою головою. Я качав би її з кутка в куток і підкидав би, наче м'яч, поки вона не виконає наших бажань».
Наступного ранку надійшла черга лева йти до Гудвіна. Але коли він зайшов до тронної зали, то аж відсахнувся. Над троном гойдалася і сяяла вогняна куля. Лев примружив очі. З кута пролунав голос. Я Гудвін, великий і жахливий. Хто ти і навіщо докучаєш мені? Я боязкий лев. Я хотів би отримати від вас трохи сміливості, щоб стати царем звірів, як усі мене величають. Допоможи вигнати Бастинду з фіолетової країни, і вся сміливість, яка є в палаці Гудвіна, буде твоєю. Але якщо ти цього не зробиш, ти назавжди залишишся боягузом. Я зачарую тебе, і ти боятимешся мишей і жаб. Розсердившись, лев почав підкрадатися до кулі, щоб схопити її. Але на нього сипонуло таким жаром, що лев завив і, підібгавши хвоста, кинувся із зали. Він повернувся до друзів і розповів про прийом, який влаштував йому Гудвін. Що ж з нами буде? Зажурилася Еллі. Нічого не залишається, як спробувати виконати наказ Гудвіна, вирішив лев. А якщо не вдасться, заперечила дівчинка. Я ніколи не отримаю сміливості, відповів лев. А я ніколи не матиму мізків, сказав страхопуд. А я так і залишуся без серця, сумно додав дроворуб. А я ніколи не повернуся додому, мовила Еллі і заплакала. А сусідський Гектор усе життя гавкатиме, що я втік із ферми тому, що злякався рішучого бою з ним, закінчив Тотошка. Потім Еллі витерла сльози і мовила. Треба спробувати, але я впевнена, що ні за що у світі не наважуся підняти руку на Бастинду. Я піду з тобою, озвався Лев. Хоч я й занадто боязкий, аби допомогти тобі побороти злу чарівницю, проте, можливо, мої послуги тобі якось згодяться. Я теж піду, погодився страхопуд. Щоправда, я не зможу знадобитися, надто я вже безглуздий. Я не зважуся скривдити Бастинду, хоч вона й погана жінка, сказав залізний дроворуб. Але якщо ви йдете, я, звичайно, піду з вами, друзі. Ну, а Тотошка, поважно заявив песик, Тотошка, звісно, ніколи не залишає друзів у біді. Еллі щиро подякувала вірним друзям.
Вирушати зібралися наступного дня на світанку. Залізний дроворуб нагострив сокиру, ретельно змастив усі суглоби і вщерть заповнив мастильничку щонайкращим мастилом. Страхопуд попросив набити себе свіжою соломою. Еллі роздобула пензлики фарби та наново підмалювала йому очі, рот і вуха, які вицвіли від дорожньої куряви та яскравого сонця. Фліта наповнила кошик Еллі смачними стравами. Вона розчесала хутро Тотошки і прив'язала йому на шию срібний дзвіночок. Ледь-ледь почало світати, як їх розбудило кукурікання зеленого півня, що жив на задньому дворі. Для вас читала Olya Sirenka. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.